Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. І я продовжую вам показувати свій садочок восени і розповідати про рослинки, які, як, які як себе <laughs> почувають у моєму садочку, які пережили спеку, які не пережили, і які я зробила висновки. Тож ходімо далі. Тут перед вами гортензія Ваніла Фрайс. Що я можу за нею сказати? Вона досить добре переживає спеку. Тут палюче сонце було, вона прямо на палючому сонці і досить гарно вона себе почуває. Як ви бачите, вже набрала рожевого кольору її квітонос. Квітувала вона у мене, ну не можу сказати, що дуже пишне квітування було. Мабуть, я зроблю висновки, мало підживлювала, полив був її, ну, може, підживка мало, передивлюся відео інших блогерів і, ну, зроблю правильне підживлення, щоб гарно квітувала. А так, загалом, то дуже гарно вона себе почуває. Також барбарисики. Це е, низенький сорт барбариса. Купувала я його влітку і досить гарно він тримається на сонці. Також бересклет себе добре почуває. Ялинка блакитна дала гарні прирости молоді. Весною вона трішки підгоріла, на кінчиках видно, але далі вона відновилася і дала гарні молоді прирости. Також розростається айстра верескоподібна. Я її купувала минулої осені. Вона мені начебто як засохла, я думала, що пропала, але ні, весною вона відновилася і гарно наростає. Ось така клумба. Планую її тут ще доповнювати, змінювати. Ну, далі буде в інших відео, що я тут планую змінювати. Тут хочу вам показати іншу клумбочку, наступну мою. Тут квітують у мене англійські троянди. Також гарно вони почувають себе в спеку. У спеку трохи квіти швидше відквітають, а ось в прохолоду гарно квітують і гарно себе почувають. Тут в мене чотири сорти. Вони різні за силою росту.
Саджала я їх всі разом два роки тому. І так за два роки вони розрослися. І ще один ось у мене тут барбарис. Купувала я його також цього літа.
Досить гарно він пережив спеку і наростає. Ця гортензія, назви я її не знаю, зразу не підписала. То так вона у мене вже два роки зростає, але квітувати вона чомусь не хоче. Не знаю чому, що їй не так. Обрізала я всі гортензії однаково, але вона не квітує. Слідуючий мій квітник, який я формувала у цьому році. Тут всі рослинки, які я саджала або осені минулого року, або вже цьогорічні. І тут у мене, на жаль, ну, є рослинки, багато рослинок, які не прийнялися, не винесли спеку, які я буду замінювати іншими. Але хочу показати із злакових почати. Це ковила, яка причудово себе почуває у спеку. Також злак міскантус, ну, кущик не дуже ще швидко зростаючий. Барбарис. Це барбариси купувала я влітку. Ось такого зеленого кольору. Мені здається, це барбариси Тунберга. Назву треба уточнювати. Не, не підписувала. Більш-менш перенесла спеку бузина Black Mamba. Це чорна бузина. Спочатку вона була майже вся посохла від спеки, але потім почала відновлюватися. Маю надію, що буде все добре. Тут я планую ще попідсаджувати троянду англійську, є у мене в іншому місці, викопаю, сюди перенесу, щоб робити в спеку від палючого сонця трохи затінок. А от туї, на жаль, не так добре вони себе почувають, не знаю. Така вона вже ніяк не почуває, засохла. Я думала, що ще тримається. Ні, на жаль, ні. Все, буду від туй відмовлятися. Не важко вони переживають спеку.
Тут я створюю ще квітничок, тож все закриваю, як ви бачите, картоном і зверху буду мульчувати. Це піхта. Також я її купувала влітку. Ну, дуже важко вона, але приживається. Маю надію, що виживе. В неї он є молоді прирости, прокинулися брунючки, то маю надію, що вона піде. Можна сказати, спеку. Надіюсь, ну, жару літню, що пережила, і на слідуючий рік вона вже буде добре себе почувати. Ну, сосна. З сосною все добре. Садила я восени минулого року. Все добре, зростає, дала молоді прирости. Досить гарно. Так само ялинка блакитна на штамбі. Ялинка блакитна на штамбі е, сиза сихтінська, Сільвербері. Молоденька така. Минулої осені я її саджала. Поряд з нею осока бронзата. Навесні вона була жовтого кольору, а зараз на осінь набуває досить такого зеленого, зеленого кольору. На осінь вона зеленіє. Ось тут у мене, можна сказати, вже була, тому що вона засохла, бузина варігатна. На жаль, спеку вона не перенесла, тож я роблю висновки. Буду саджати більш сухо, посухостійкі рослинки. Ось так виглядає зараз квітничок. Починає уже квітувати, перші квіточки з'являються на хризантемі мультифлора. Ось так. Переходимо далі до слідуючих квітничків. Нагадаю, мій садочок молодий, створюю я його третій рік, можна сказати. Ось це була моя перша клумбочка із водоймою. І далі поступово я створюю інші клумби. Цю клумбу я також створювала весною цього року із злаками. І, як видно, вони себе досить гарно почувають, гарно понаростали.
Тож буду їх розмножувати в своєму садочку і саджати, створювати нові композиції з ними. На передньому плані це у мене блакитна костриця, бо костриця сиза іще. А це вже йдуть, тут я чередую ковилу із злаками міскантусами. Деякі вже міскантуси набрали колосся, квітують, ці ще поки що ні. Пінісетум ось такий злак уже набрав колосся, викинув квіточки. Досить гарні такі пухнастики. Верба мацудана. Ще одна верба, яка поки що у мене стоїть у водичці. Я її ще не знайшла місце, де вона у мене буде зростати. Поки так. Ну і також очітки себе досить гарно тут почувають. І флокс шиловидні, шилоподібні на ці клумбочки. Така клумбочка біля водойми. Нарешті у нас вже відновилася травичка, тому що все літо посуха, я її, ну, не поливала. Вона вся жовта стояла, а зараз позеленіла. І плавно переходимо на іншу клумбу. Цю клумбу я створювала два роки тому. Клумба у мене із тут із хвойними, барбарисами і злаками. На передньому плані у мене барбарисик. Барбарис еректа Тунберга. Це прямо стоячий буде барбарис, зростаючий. І ялинка нідіформіс подушковидної форми. Маленька ялиночка. Садила я її цього року весною навесні, виписувала маленьким саджанцем, дала досить гарні прирости, молоденькі. Сосна на штамбі.
І ще одна ялиночка. Ось така маленька. Такої шароподібної форми буде. Хвоя досить така не колюча, можна сказати, гладенька. Є прирости, брунючки закладає на нові. Така повільно зростаюча. І злаки. Злаки я садила цієї весни. Тут в мене також барбарис. Цьому барбарисові вже два роки, досить гарно вже розрісся. А це цьогорічний саджанець барбарисика невеличкої форми. І злаки. Злак міскантус. Викидає мітелочки також. Такі. І трояндочка тут ґрунтопокривна. Далі йде гортензія волотиста у мене. Від спеки квіти досить таки поодинокі, листячко попідгорало, але тримається. Тримається. І хочу вам показати свого красення. Ось міскантус китайський. Садила я його два роки тому, досить гарно він наріс і вже має заввишки, мабуть, десь під три метри. Таке гарне колосся. Тут я створюю альтанку, воно ще в процесі, але акцентую зараз всю увагу на міскантусі. І в мене є така ідея зробити клумби більш такі, можна сказати, середземноморські, посухостійкі, саме із злакових, оскільки вони гарно себе почувають, приспособлені до спеки, посухи, тож буду з ними створювати клумби. Більше зараз шукаю про них інформації і купую вже, вже замовила. Так, хочу показати, які я новиночки придбала в свій сад. Виписувала я в інтернет-магазині Садиба Сад. Це не реклама, просто подобаються мені рослинки, які я у них замовляю. Це вже не перше замовлення, тож поїхали. Значить, перший це в нас бересклет.
Форчуна Емеральд Гаєті. Ось такий бересклетик чудовий. Мені дуже подобається, гарний кущик. Буду його висаджувати у свій садочок. Слідуючий ось такий барбарисик Pink Queen, такого шоколадного кольору. Такий слідуючий барбарисик Summer Шоколад. Навіть назва відповідає, також такого яскравого шоколадного насиченого кольору. І ще один барбарисик Тунберга Корал. Контейнер це всі пе дев'ять. Я беру невеличкі. Вони потім гарно наростають і розростаються. Ще один барбарисик Red Rocket. Це всі барбарисики прямо стоячі. Хочу з них створювати композиції поряд із злаковими рослинками. І, звичайно, злак, коркодерія або пампасна травичка. Це білого кольору. В іншому інтернет-магазині, як прийде посилочка, я ще замовила рожеву, тоді вам покажу. Так. І купила дерен білий Елегантісіма. Ось такий чудовий кущик таким варігатним листячком. Також буду садити. І придбала ще ось таку квіточку. Це каріоптеріс пестролисний. У мене є каріоптеріс з зеленим листячком звичайним, а це таке листячко відрізняється окрас, серединка більш яскраво насичено зелена, а край світлішого кольору. І ось зразу прилетіли бджілки, метелики. Він квітує восени. Дуже гарні такі пухнасті квіточки. Зараз вам покажу, який звичайний маю каріоптеріс. Ось такий звичайний каріоптеріс. Купувала його весною. І вже гарненько він наріс. Ось прилетіли бджілки, беруть з нього нектар, буде мед. І буду висаджувати його на клумбочках своїх, створювати красу у квітничках. Ще раз покажу вам цей міскантус. Дивіться, яка краса. Волоті які красиві. Мабуть, по пів метра.
Як він уже взимку, взимку не буду я зрізати до весни, а потім зріжу ці волоті і поставлю у вазу. Зроблю собі такі прикрасу. Тож, до наступних відео. До зустрічі!